Тема сьогоднішнього уроку – як працює серце. Серцевий м'яз безперервно працює протягом усього життя людини. Саме тому він має певні особливості будови і специфічні властивості, які дозволили виділити його в окремий тип м'язової тканини. Для нього характерні збудливість – це здатність переходити зі стану спокою до робочого стану під впливом різних подразників. Провідність – здатність поширювати по всьому серцю збудження, що виникло в якійсь його ділянці. Також характерна скоротливість – здатність м'язової тканини серця скорочуватись під впливом збудження. А також автоматія – здатність серця скорочуватись під впливом імпульсів, що виникають у самому серці. Серце має свою власну систему забезпечення кров'ю. По коронарних артеріях кров під час розслаблення серця потрапляє в серцевий м'яз, а під час його скорочення кров із цих капілярів вичавлюється в коронарні вени. Працювати багато років безперервно серце може завдяки тому, що його робота організована у вигляді циклу. Завдяки правильному розподілу фаз скорочення і розслаблення окремих частин серця організму вдається забезпечити достатньо часу для відновлення серцевого м'яза у процесі його роботи. Серцевим циклом називають сукупність процесів, які відбуваються від одного скорочення серця до наступного. Що відбувається в один серцевий цикл, можна простежити на екрані. Виділяють три фази серцевого циклу. Спочатку відбувається скорочення м'язів, так звана систола, скорочення передсердь, яка триває нуль цілих одну десяту секунди. Кров з передсердь через клапани виштовхується до шлуночків. Далі відбувається знову ж таки скорочення м'язів, систо, так звана систола, але уже шлуночків. Вона триває нуль цілих три десятих секунди. За цей час венозна кров із правого шлуночка виштовхується до легеневої артерії, а артеріальна кров з лівого шлуночка виштовхується до аорти. Потім відбувається розслаблення м'язів серця, так звана діастола. Вона триває нуль цілих чотири десятих секунди. За цей час серцевий м'яз розслаблений, кров з вен надходить до передсердь. Показниками, з допомогою яких можна порівнювати роботу серця в різних людей або в різних ситуаціях, є систолічний та хвилинний об'єми крові. Систолічний об'єм – це кількість крові, що викидається серцем за одне скорочення, а хвилинний об'єм – це об'єм крові, яка прокачується через серце протягом однієї хвилини.
Наявна система роботи серця дозволяє працювати йому багато років поспіль. Серце є головним рушієм плину крові по судинам. Воно не може зупинитися, оскільки це спричинить припинення обміну речовин і призведе до смерті людини. Окрім того, у серця немає дублюючого органу, який може взяти на себе його роботу хоч на якийсь час. Тому робота серця організована так, щоб воно відпочивало якомога більше. Якщо подивитися на час, який займають окремі фази серцевого циклу, то можна побачити, що з нуль цілих вісім десятих секунд тривалості всього циклу передсердя відпочивають нуль цілих сім секунди, а шлуночки нуль цілих п'ять секунди. Це дає їхнім м'язам можливість нормально відновлюватись після скорочення. Регуляція роботи серця здійснюється двома способами: за допомогою нервової або гуморальної регуляції. Нервова регуляція здійснюється шляхом надходження нервових імпульсів із серцево-судинних центрів довгастого мозку. На одному з нервів надходять імпульси, які прискорюють роботу серця, а по іншому – імпульси, які гальмують роботу серця. Гуморальна регуляція здійснюється з допомогою біологічно активних речовин – гормонів, які виділяються залозами внутрішньої секреції організму та інших органічних і неорганічних речовин. Так, гормон адреналін прискорює серцеві скорочення. Також серцеву діяльність підсилює підвищена концентрація йонів кальцію в крові, гальмують роботу серця ацетилхолін і йони калію. Основними залозами, які регулюють роботу серця, є надниркові. Саме вони виробляють адреналін та ацетилхолін. Особливістю регуляції серця є те, що зовнішні сигнали, і нервові, і гуморальні, тільки змінюють частоту серцевих скорочень, але не спричиняють їх. Сигнали для виникнення скорочень генерують клітини самого серця. Серце повинне працювати в будь-яких умовах, тому в ньому існують механізми, які забезпечують його роботу навіть за відсутності відповідних нервових імпульсів. Тобто серце може працювати автоматично, без сигналів нервової системи. Для цього в міокарді існує кілька груп клітин, які автоматично виробляють ритмічні імпульси. Ці імпульси поширюються на інші клітини серцевого м'яза і спричиняють їхнє скорочення. Частота цих скорочень менша, ніж у тих, які виникають під впливом нервових або гуморальних сигналів, але вони дозволяють підтримувати життєдіяльність організму в критичній ситуації.